Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чи можна оформити кадастровий номер на земельну ділянку під час дії воєнного стану. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати або просто нам подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео та зробити нам маленький донат на Монобанку. Ми будемо вам щиро вдячні за вашу підтримку. Кадастровий номер є унікальним ідентифікатором земельної ділянки в Державному земельному кадастрі. На сьогодні без кадастрового номера неможливо здійснити будь-яку юридичну операцію з земельною ділянкою. Ну, наприклад, і продаж, і дарування, обмін. Люба процедура потребує кадастрового номеру. Кадастровий номер присвоюється земельній ділянці незалежно від форми власності. Та його можна оформити навіть під час дії воєнного стану. Для цього необхідно звернутися до землевпорядної організації та замовити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка і буде основою для отримання кадастрового номеру. Проте це стосується не всіх земельних ділянок, оскільки під час дії воєнного стану діє заборона на безоплатну передачу земель державної та комунальної власності в приватну власність, а також діє заборона на отримання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої передачі в приватну власність. Пам'ятаємо, да, пункт 5, пункт 27, підрозділ 5 розділу 10 Земельного кодексу України. Крім випадків безоплатної передачі земельних ділянок у приватну власність власникам розташовано на цих об'єктах, ну, на їхніх земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд. Ну, а й також пам'ятаємо, що можна присвоїти кадастровий номер земельній ділянці по декретним рішенням, тобто ті, які рішення були до набрання сили цього земельного кодексу, який діє зараз. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!